Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Елінгтон. І давайте приступати грати. Я тут запущу, нехай вона снідає, нехай Тео собі спокійно поїсть перед початком робочого дня. І, до речі, я сьогодні подумала, що та як у Теї і Генрі, та як у них скоро народиться дитина, або навіть діти, того що я не знаю, хто це. Можливо, навіть у кінці сьогоднішньої серії, або взагалі в сьогоднішній серії будемо бачити. Так от, у них скоро народиться дитина, і Тея, ясне діло, що не зможе стільки часу займатися як і крамницею, так і домом, так і дитиною. От. І тому я вирішила найняти нам ще одного працівника, який буде суто от готувати щось, от випікати, і давайте я вам покажу. От. І, до речі, я виявила, що Тея з якоїсь радості у нас звільнилася. От реально, я зайшла найняти ось цю жіночку, того що я дивилась на її навички. От. І побачила, що Тея у нас звільнилася самовільно. Вона просто взяла і пішла від нас. Я в шоці була, чесне слово. Так, що я Теї хочу зробити? Я хочу, щоб вона прибирала. Хочу, щоб... можна, щоб вона доглядала за дітьми або щось таке. Але ні, вона має у нас... Де це? Ні-ні-ні. От, обслуговувати і, можливо... А, у нас немає що продавати, тому так. Ну, окей, поки що так от нехай буде. Щодо вас, пані, ви будете у нас випікати щось, ви будете у нас щось готувати. От, я думаю, щоб цукерки ви також робили якісь, ну і те, ясне діло, давайте теж дамо про цукерки, а де воно у нас тут? Де ці цукерки? От. Супер. Окей. І, до речі, можливо, ми сьогодні навіть отримаємо нашу першу зірочку. Я на це сподіваюся, принаймні. І ще я щось хотіла, але я вже забула, що. Окей, менше з тим. Генрі, ти у нас сьогодні працюєш чи ні? Ні, він сьогодні у нас вихідний. Це чудово. Я думаю, що до наступної серії я перероблю трохи... О, у нас тут поломано.
Ну, давай ходити, наймеш майстра або майстриню. Я бачу, що у нас тут потрібно почистити. Жах. Супер, у нас тут є плита, у нас все є для того, щоб ми готували. А, вона не може спуститись, бо я, напевно, закрила двері. Я відкрила там. Окей. Давай піди найми когось. І я думаю, що до наступної серії я вже отут от оцю от зону, ну, принаймні, оце от точно перероблю. І зроблю тут клас, де буде Тео. Тео, чуть не назвала її Теєю. Ну, коротше, де Тео буде проводити свої уроки по кулінарії, по випічці і так далі. От. І здалося б тобі переодягнутися, то що ти так ходиш у нічній сорочці? Давай, і піди там протри. Так, 8 ранку. Добрий день, Генрі, добрий ранок тобі. Піди до туалету, піди, прийми ванну. І візьми щось поїж собі, поки ми тут зайняті. Зайнятися вуху, поговорити, висловити відданість. Окей, потім це якось, о, ні, у нас жах, у нас якась солодка вата зіпсувалась, чи ні? Так чи ні? Так, у нас зіпсувалося все. Ой. Давай викинь тоді, але чого, якщо звичайна якість, чого воно, типу, як? Чому від нього йде оцей неприємний запах? Окей, це дивно, від цієї теж, від цих цукерок теж. Так. Схоже, що ми ще й продавали зіпсуті солодощі. Це погано. Тепер я розумію, чому... Куди ти? Ні, не мене це так нервує, коли вони виносять сміття буквально з усього будинку. Це просто жах. І 9 година, давайте, напевно, відкриваємося вже. Мені здається, що у кожній серії я відкриваю крамницю в інший час, от серйозно. Так, Тея, дякую, що ти повернулася на роботу. Дякую тобі. Вона вже починає закликати, щоб хтось замовляв каву, чай, і ця жіночка, бабця, прийшла до нас, пішла одразу робити якісь цукерки, правильно того, що у нас... Та залиш ти той смітник вдома. Ну що ти туди ходиш? Ну, чесне слово. Та ну, ви знаєш, опять треба викликати майстра, ну це жах. Давай викличеш, що у вас тут? Я маю намір одружитися, музична легенда. Окей, купу симолонів, 100 тисяч він хоче заробити. І ще щось.
Ага, ясно. Ну, я думаю, що наступним кроком буде якраз таке весілля. І щодо весілля, то я думаю, що... З якої радості ти так швидко... Оп, встигла її перехопити. Будь ласка, іди в туалет, а то тобі супер погано. Давай, ой, у нас завтра ще й день подяки, я просто не встигаю тут нічого робити. Дякую вам, пані, ми оце отут от виставимо на продаж. Біжи до туалету, ну що є? Давай швиденько. Давай біжи. Я дуже рада, що вам тут подобається, але, будь ласка, не відволікайтеся, жіночко, і робіть їсти. Що таке? Та скористайся ти тим туалетом, ну що є? О, хтось купив зіпсуті, що це були, льодяники чи щось таке. <laughs> Клас. Просто супер. А так. О, до нас прийшла Евелін. Евелін, ти як? Давай, можливо, заходь, давай ми запросимо її увійти, а то в неї ще й парасолька зламалася. Генрі, ти у нас як? Ти майстра найняв? Добре, молодець. Я навіть не знаю, чим би тобі <laughs> зайнятися, де в нас телевізор. Хоча давайте тобі щось по роботі потрібно, мабуть, зробити. От. Йому треба програмувати, тому нехай він іде попрограмує. От, а то, ну, чим іще йому займатися? Відеоігри, а де програмування? Йому вправлятися чи програмувати? Програмувати. Ну, я думаю, це одне і те саме. Так, супер. Бабцю, жіночко, ви де? Давайте я перенесу ось цей от нещасний льодяник на продаж. Чому вона робить по одному льодянику? От реально. А ти можеш тут зробити ось ці от 4. Чи я закрила двері? А, ні, вона може, супер. Давай, іди, будь ласка. А Генрі вирішив усе прибрати, ну це супер. А чого ти тут? У нас хіба там двері закриті? Я що, закрила доступ? Та ні, відкрито. То чого він не може зайти? І ванну теж відкрито. Окей. А ви, пані, давайте щось спечіть, а то, ну, то зовсім сумно. У нас от одне, що це? Горіхове чи то арахісове печиво і один льодяник. Все, що у нас продається. Просто такі порожні вітрини, що це, ну...
Пані Грамма, чи як вас тут? Будь ласка, готуйте щось. Я можу її якось, типу, попросити, приготувати, похвалити, керувати. А де? Де ти діла льодяники? Де ти діла льодяники? Сонце моє, де льодяники? Продовжуй, будь ласка. Шикарно, вона пішла просто собі відпочивати, а ти, Тео, роби, що хочеш. Навіть те я більше, те я вже цьому Кійоші, те я Кійоші вже, я не знаю, яку чашку кави продає. У нього вже в двох руках. В одній руці гарячий шоколад, в другій, що це таке, в другій руці покажи. А в іншій невідомо що, якась вода. Як чудово, всі прям пішли готувати цукерки. А де твої цукерки? Ну, йолки-палки, все, знайшла добре. Виставляємо на продаж. Просто якесь божевілля почалось. Мужчина, будь ласка, підіть і відремонтуйте наш вмивальник, я вас прошу. Генрі, ти програмуєш, ну хоча б ти золота людина. Просто це жах, я не можу. Давай спечи щось, бо я, ну... Спечи... Що ти можеш спекти? О, давай морквяний торт. А то тут ця грамма. Я не знаю, як її звати, ну, чесне слово. Ну, коротше, ця жіночка взагалі не виконує свою роботу, їй би поговорити. Просто як швидко Кійоші купив. Серйозно, у нас нічого нема на про... Ні, у нас є ще один льодяник. Аж один льодяник у нас є. Мужчина, а ви чого? А може отут? А, та ні, замкнути. Всюди відкрито. Чого він не може піти і купити нещастя? Купити. Чого він не може піти і відремонтувати нещасний вмивальник? От серйозно. Я думаю, що я теї з цією жіночкою заберу оце от виготовлення цукерок, того що це єдине, чим вони займаються. А мені це не подобається. Нехай вона мала щось готувати, випікати, а не оце от все. Ну от серйозно. Евелін, нам зараз, чесне слово, не до твоїх розмов, от реально. У нас тут все не працює, вона просто жах якийсь, що відбувається.
Давай, можливо, трошки пізніше ми тобі зателефонуємо, ні? Ні, вона хоче прямо зараз поговорити. Ну, окей, нехай. Хоче, то вже окей. Нехай буде. Це треба прибрати, ніхто це не прибирає. Просто це жах якийсь. Я не знаю, чого воно так не надто добре працює, але вже як є. Я думаю, що це от приготування цукерок все їм збиває, тому що замість того, щоб готувати щось, вони просто йдуть і роблять оці от цукерки нескінченну кількість разів. І це, мені здається, погано. Бо вони зосереджуються тільки на цих цукерках, і вони ще й роблять по одній цукерці за раз, що дуже мене нервує. Давай якусь вату зробимо цукрову. Ага. 10-й рівень на льодяник пламбоб, нічого собі. Давай зробимо ожинову вату. От. Чому вони роблять по одній штуці? Мужчина, а куди ви йдете? Ви мали відремонтувати наш умивальник, нашу раковину, а ви пішли собі додому і нічого не купили. Просто жах. Що сьогодні відбувається, це, ну, просто. Що? Перспективний початок, ура! У нас є перша зірочка, напевно. Я тебе вітаю. Малий бізнес Теодори досяг першого рівня відомості та тепер відомий як перспективний стартап. Теодора отримує 2 бали привілеїв бізнесу, які можна витратити на покращення. Тепер у її бізнесі зростуть базові ціни за вхід та погодинні тарифи, а також стане більше клієнтів. Дуже добре. Переваги бізнесу. Що сталося? Перший сніг, боже мій. Це жах. Підеш до туалету. Що таке? Окей, нехай проводить з нами час. Що тут? Ой, хочу, окей, будьте найкращими друзями, чом би й ні. Ви і так найкращі друзі майже. Окей, переваги бізнесу. Теодора заробляє свій перший бал привілею малого бізнесу. Бали привілеїв нараховуються щоразу, коли рівень відомості малого бізнесу підвищується, використовуйте ці бали на користь привілеїв. Наприклад, банку чайових, можливість впливати на клієнтів або надихати їх своєю історією бізнесу. <laughs> Якої історії бізнесу?
Вона, будь ласка, скажіть мені, що мені не здалося. Поки я тут читала оце от, вона просто, типу, викинула оту солодку вату, яку робила Тео, і залила, і туди свої цукерки відправила, так? Бо якщо так, то це дуже погано. Генрі, що ти тут робиш? Ви хочете їсти. Це дуже добре. Того, що усі, давайте ідіть поїжте собі. Де воно у нас тут є? Зробіть обідню перерву. От. Піди ти поїж вафлі, і Тео теж піде поїсть, бо вона супер погано себе почуває, вона хоче їсти, хоче спати. Коротше, оці от бали, переваги, я так розумію, вони працюють як відомість, слава у акторів, типу, щось таке, я так розумію. У нас є перша зірочка, <laughs> ура! Так, і ну, давайте вже закривати, 4-та година. Давайте все, закриваємось на сьогодні. У нас перевагами є якість, а ціни їм завеликі. І в нас 1000 симолонів прибутку. Я вважаю, доволі непогано. О, давайте подивимося, що я можу купити. Окей, що в нас тут? Мистецтво продажу, переконувати клієнтів. Угу. Залишити чайові. Поки бізнес відкритий, клієнти будуть більш схильні залишати цифрові чайові та додавати кілька зайвих симолонів до будь-якого платежу, щоб підтримати бізнес Теодори. Інвестування в цей привілей зробить клієнтів ще щедрішими. А що таке цифрові чайові? Це що таке? Це типу як відгуки чи що? Натхнення бізнес-історії. Ну ні, бізнес-історії я не хочу говорити з клієнтами, тому що тоді у моїх персонажів 10 тисяч знайомих, яких вони бачили один раз в житті. Коротше, давайте інвестуємо у чайові. Зразу 2 бала. От. Я не знаю, це типу, можливо, це працює як чим більше ти туди цих балів вкладеш, тим більше чайових тобі будуть залишати. Типу, якщо ти більше не хочеш просуватися далі. Я не знаю, як це працює насправді. Це щось дивне, що мама Що? Який старт? Ні-ні-ні. Генрі, сонце моє. Піди, будь ласка, сходи на пробіжку. От. Не знаю, чого я відправляю його на пробіжку, просто щоб він більше втомився, мабуть. Поки Тео у нас найме майстра, щоб він нарешті відремонтував наш умивальник, бо я вже так не можу. Так, а сама підеш у нас, прибереш оці от тарілочки всі. От, льодяник викинеш, тому що що іще з ним робити. А я тут керувати... А може оце от потрібно там. Я їм обом позабираю оце от. Нехай оця просто готує. От, а вона просто прибирає і продає там щось. От. І я Тео додам іще спілкування. Я десь бачила це. Правда, я не пам'ятаю, в якому це розділі, але я це десь бачила проводити лекції та заняття. От, вона буде ще цим займатися. Я до наступного відео, до наступної серії перероблю оцю от ділянку, заберу оці от столики. Кріселка, можливо, я залишу. А от столики я видалю і поставлю десь тут дошку, щоб вона могла проводити якраз таки ці заняття. І плюс, мені здається, заняття будуть приносити велику кількість грошей. От реально. Ой, нащо. І завтра у нас буде День подяки, так що буде ще один вихідний, мабуть, для нашого бізнесу. От. І, в принципі, все. Так, те є, сонце моє, а ти не хочеш піти додому? Вже просто, ну, робочий день закінчився ще годину тому, а ти тут ходиш. Куди? Та ти вже побігав, чого ти ще раз йдеш на пробіжку? Дякую, що нарешті відремонтували цю нещасну раковину, цей нещасний умивальник. Окей, ти як у нас тут? Вона супер втомлена, тому давай ти у нас підеш спати, відпочивати, а Генрі тут уже все доприбирає. А я буду на цьому завершувати серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал і зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!